18 лютого у Конотопському міському краєзнавчому музеї імені Лазаревського відкрилась виставка відомого як на Україні, так і поза її межами художника, живописця, пленериста, визнаного майстра пейзажу Сергія Сергійовича КРИВЕНКА. На виставці представлені 30 робіт, що створені автором протягом 2022-2024 років. Більшість картин, що представлені в експозиції, це пейзажі рідної Кролевеччини та Конотопщини.
Сергій Кривенко, член Національної спілки художників України, має персональні виставки в Конотопі, Києві, Білій Церкві, Сумах, Глухові, Кролевці. Його картини зберігаються в приватних колекціях Канади, Німеччини, США та Польщі. Стежина до Національної спілки художників України почалася з славетної Сумщини, а саме з Кролевецького краю, батьківщини митця. Саме з цієї мальовничої української землі вийшов майбутній митець, який з дитинства вібрав в себе красу оточуючого світу. Сергій Кривенко більше 10 років приймає участь у конотопському пленері «Барви Малевича». Він щедро дарує свої картини Конотопському міському краєзнавчому музею і завжди каже, що йому приємно, коли картина комусь сподобалася і він недаремно її створив. Перед нами твори унікального митця, чистої прозорої палітри, творець романтичного настрою, отієї поетичної замріяності, яка заполоняє наші серця під час споглядання краси. Сергій Кривенко щедро передає свої почуття через сріблясту палітру, виважено формує акценти, створюючи неповторну красу природи. Як сам художник говорить, що жива мальовничість довкола і оточуючі краєвиди спонукають його до творчості. Серед річок дубрав, березових гаїв відчуваємо дзвін храмів, розкіш навколишнього світу. Одним із ідейних натхненників та організаторів створення Конотопського міського пленеру «Барви Малевича» є Володимир Борошнєв, місцевий художник, краєзнавець, відмінник освіти України, лауреат Міжнародного літературно-мистецької премії імені Григорія Сковороди. Сьогодні він присутній на відкритті цієї виставки. Та з приємної події до слова запрошується заступник Конотопського міського голови Юрій Павлов.
Для мене велика честь бути на цьому заході, і дуже приємно, що наша спільнота художників, от справжніх митців, поповнюється ще, постійно поповнюється, вона постійно зростає. Сьогодні, окрім того, що ми будемо відкривати <clears throat> виставку Сергія Кривенка, який був неодноразово учасником нашого пленеру Малевича, Перлина Конотопу. І найбільше, все ж таки слів вдячності, напевно, до пана Володимира Борошнєва, справжнього батька цього пленеру і такому справжньому Який подарував, зокрема, Конотопу дуже багато своїх робіт. І зараз, коли до нас приїжджають поважні гості дуже високого рівня, вони всі бачать, зокрема, ваші картини з Конотопської битви, всі бачать вашу спину на Конотопській цій намальованій битві. І ми дуже вдячні, дуже вдячні за ту роботу, яку ви вже зробили. І маленькою такою відзнакою вона не може виказати всю нашу любов і вдячність, але ось саме те, що вас прийняли до спілки, як сказав пан Володимир, юнацької спілки, <clears throat> це підкреслює те, наскільки ви важливі для Конотопа. Я вам бажаю довгих-довгих років життя, міцного здоров'я і єдине побажання, щоб ви оцей свій талант, наскільки це можливо, або хоча б своє бачення, продовжували нести для громади нашого міста, передавати своїм учням послідовно. Вам подяка від міського голови. І найголовніше посвідчення. Тепер він став ще більш таким іменованим і мотивованим.
Мотивований.
Дякую вам велике.
У цій знаменній події, в такий чудовий день просимо до перегляду виставки робіт Сергія Кривенка. Дякую. Дякую.
Тож запрошуємо вас до музею, аби поринути в світ творчості Сергія Кривенка. Виставка буде тривати протягом місяця до 15 березня.